Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ну, перше, хотілося б розпитати щодо ситуації на кордоні, зокрема на Сумщині, адже повсякчас обстрілюються прилеглі до кордону громади, триває процес відселення. А що по Д Р Г, можливо, по фіксації якихось ворожих рухів?
Ну, дійсно, по обстрілам і по Сумському напрямку, і по Харківському, і по Чернігівському ворог продовжує здійснювати їх щоденно, використовуючи різноманітне озброєння. Найбільше обстрілів припадає саме на Сум... на Сумщину, на Харківщину. Загалом по цим трьом областям наші прикордонні наряди з початку цього місяця зафіксували більше тисячі обстрілів, які здійснила країна-терорист, відкриваючи вогонь своєї території. Ну, а на додачу до цього ворог намагається, звісно, використовувати і диверсійно-розвідувальні групи. Найбільше це саме по Сумському напрямку. За останній час таких груп не фіксувалося, але ще донедавна їх активність була по Сумщині досить високою. По Харківському напрямку ворожі Д Р Г не виявлялися, періодично диверсанти фіксувалися практично на стику Чернігівської та Сумської областей. І їхня задача, ну, звісно, в першу чергу це виявляти місця, де знаходяться сили оборони України, де розташовані підрозділи, де розташовані групи, які контролюють напрямок кордону, для того, щоб в подальшому відкривати вогонь і наносити ураження.
Ще поговоримо про нові катери для охорони кордону. Сполучені Штати передають Україні швидкі маневрені катери, які незабаром патрулюватимуть морські кордони нашої держави. Українські прикордонники пройшли навчання в С Ш А, щоб опанувати нову техніку. Серед елементів, що вивчали: керування катерами в штормових умовах та аварійних випадках, рятування особового складу на воді, зняття катера з мілини, допомога в евакуації з аварійних кораблів. Американські моряки, які ділилися досвідом, заявили, що українці є професіоналами в морській справі і опанували програму навчань швидше, ніж це було передбачено. І безпосередньо, пане Андрію, до вас питання. «Безстрашний, непокірний» – так перекладаються назви проєктів катерів, які нещодавно опанували морські прикордонники. І, е, зокрема, м, які враження, коли очікуєте катери на службі, і які можливості е, ці «Безстрашний» і «Непокірний» відкривають? Тобто ті катери, якими тепер може кермувати і керувати безпосередньо прикордонна служба.
Дивіться, співпраця з Сполученими Штатами Америки, Америки і Державною прикордонною службою є досить ефективною. В тому числі вони допомагають і нарощувати наші можливості по морській складовій. Як ви сказали, дійсно, наш, наші військовослужбовці нещодавно пройшли навчання в Америці, вчилися саме керувати малими патрульними катерами типу «Філес» та «Дефіант». десять днів морські прикордонники з, з різних загонів морської охорони Державної прикордонної служби вчилися і експлуатувати катера, і їх обслуговувати, вивчали їхні тактико-технічні характеристики. Ці катери ми очікуємо вже в найближчий час, що вони надійдуть саме до підрозділів наших морських загонів, і наші військовослужбовці будуть активно їх використовувати. Перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, наші хлопці вчили, вчилися їх використовувати і на річкових ділянках, і на відкритій воді. То, власне, вони також посилять наші оборонні і захисні можливості і на річковій ділянці, і на, на, на морських напрямках, для того, щоб і патрулювати, і патрулювати морські річкові ділянки, а також протидіяти диверсійно-розвідувальним моментам, які може використовувати ворог на цих напрямках. Ну і, звісно, що відстежувати ситуацію на воді.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Так.